І так, привіт. У нас сьогодні буде відбуватися неймовірна подія Crazy Challenge, де учасники покажуть, що люди можуть і повинні виходити за межі можливого. Сьогодні наші учасники будуть пливти 6, 12 і 24 години. Сьогодні повинно бути встановлено 3 рекорди України. Найбільша дистанція, яка була проплита чоловіком на 24 години, найбільша дистанція, яка була проплита жінкою на 24 години, і наймасовіший старт – 7 учасників, які сьогодні будуть пливти 24 години. Як довго ти в плаванні?
Я плаваю 2 роки і 2 місяці.
2 роки і 2 місяці. І що за цей час у тебе було в кейсі твоєму? Які у тебе найзапам'ятовуючі запливи?
Рік назад я робила 12 годин в цьому басейні.
12 годин. Класно. Скільки проплила, пам'ятаєш?
27 кілометрів з копійками.
Як тебе угораздило на 24 підписатись? Навіщо?
Є речі, які важко пояснити, знаєш. Ну, потрібно. Бо потрібен якийсь розвиток, і ну, я його бачу так.
Що тебе змусило, змотивувало зареєструватися на 24 години? Як це було? Розкажи, будь ласка.
Та пошук себе, пошук цікавих пригод.
Клас, пошук себе, вау.
От. Тому
А скажи мені, ну так якщо там одним словом або одним реченням, як тобі завгодно, що таке для тебе от 24 години? Пливти 24 години в басейн. Ну це за межами, це за рамками. Що це для тебе?
всі мої друзі сьогодні, більшість друзів побажали на подумать. Є час на подумать.
Тобто, скільки зайняла підготовка до 24 годин? Від моменту, як ти зареєструвався, чи одразу ти почав готуватися, чи був період якийсь усвідомлення, що ого, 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 що ж робити, як?
Та в цілому був період усвідомлення, що я нічого не роблю вже давно, і тренуватись почав з вересня.
З вересня.
Нормально. А реєстрація була коли?
Реєстрація...
Я вже не пам'ятаю, просто
Ну, пару місяців ти, коротше, налаштовувався на це.
трошки-трошки втягувався в робочий процес, потім реєстрація і вже підготовка.
Класно. Ну, це теж важливо, налаштуватися, щоб потім все пішло супер. Старт відбувся о 19:25.
І у нас пливе перший етап, тобто перші люди 6 годин. Далі 12 годин, 12-годинний заплив відбудеться в неділю, тобто завтра о 7 ранку. Що це таке для тебе 24 години в басейні?
Це те, що я ніколи не робила. Це те, що я не дуже збиралась робити. Якщо б тренер мені не сказав, що якщо це не зроблю, то я буду дуже жаліти, коли всі зроблять. Така, ну я останні 3 роки живу в Еміратах і тренуюсь в Еміратах, і тренуюсь зовсім в інших умовах.
Тобто це спека, це вологість і це, я так розумію, відкриті басейни, де вода 29 там.
Відкриті басейни, вони, ну, не зовсім спортивні, вони великі, але вони більше для того, щоб всі могли насолоджуватись водою. Да.
А об'єми найбільші в місяць, скільки за цей час вдалося наплавати?
Тут десь до 130 це було останній об'єм.
До 130 кілометрів за місяць. Яке найскладніше було тренування у тебе? Можливо, пам'ятаєш щось таке, що тренер написав?
Ну, мені найскладніше все ж таки плавати ввечері після роботи, тому що я плаваю вже коли темно, 8 вечора, в басейні нікого немає, зараз у нас холодно, тобто зараз у нас 19 повітря і вітер.
Угу. Угу.
<laughs> І я одна плаваю в басейні, він підсвічується, але так мені буває дуже, ну, якось так сумно. Глянемо, тому що все ж таки я плавала в голові, знаю, що це 2 години, і я йду додому, а тут ще потрібно голову переналаштувати.
Угу. Скільки сумарно ти плаваєш? Який твій досвід плавання?
7 років.
За 7 років до 24 годин. Ось так. Так, зараз будемо їсти. Швиденько відкриваю гелі. Як палець? Угу. В доріжку. В доріжку бахнулись на перших же метрах. О, диви, тут шоколадне. Ти бачиш, у тебе сьогодні ідеальне меню. Як плече, що скажеш? Терпимо, терпиш. Діставай прям, там є. Терпимо, окей. Хочеш, можеш все, хочеш, можеш не все. Як тобі більше заходить? Це до... Ну, я про батончик. <laughs> Ні, я не про плавання, Лера. Ми ще пливемо тут без варіантів. Тут варіантів немає.
Я Михайло Перепелиця, тренер команди Smart Swim та One Team Force з реабілітації військових. Ми побачили, що в країні цим мало хто займається реабілітацією, і розпочали свій проєкт, щоб допомогти хлопцям. Спочатку був у нас тільки один хлопець, ми йому допомагали повернутися до звичайного життя після ампутації, високої ампутації одної ноги. І ми побачили, що це працює, що в нього змінилася сама поведінка, в нього була жорстка депресія, а стан його змінився. Він почав і більше шуткувати, і спілкуватися, і взагалі трохи інакше себе вести. І це допомогло йому спочатку стати на ногу, потім це підкачати мишці кор, щоб він пройшов краще протезування. Після цього в нього з'явилася мотивація займатися далі не тільки плаванням, а повернутися до боксу і жити далі, рухатись вперед. Зараз вже більше 250 людей хоч раз були у нас на заняттях.
Супер.
Я готувався на цей заплив, це було всього 2 місяці.
2 місяці.
До цього я готувався на трохи інакші дистанції, і це був басейн, і це було там 400 метрів. Це інакша підготовка.
Так, отут важливий момент. Той, хто нас дивиться, ви повинні розуміти, що Міша дуже-дуже потужний спортсмен і крутий тренер. Тому, якщо ви захочете підготуватись за 2 місяці до 24 годин, не рекомендуємо. Або пишіть Міші, дізнавайтесь його досвід, але це, ну, так, вдома це не повторюйте, виключно професійно.
Це трюк, виконаний професіоналом. <laughs> Професійний каскадер, тому...
І ти, я за межами, і обставини, і саме цікаве, що запитати нікого у нас, да, як це буде, ніхто не знає.
Ніхто це ще не робив.
Тому це виклик. А виклик, коли робиться, ти вже не спортсмен, ти вже можеш бути на пенсії, можеш на дивані.
Скільки тобі років?
44.
44 роки. Як давно ти плаваєш?
7-8 років.
7-8 років. І як швидко ти прийняв це рішення от до моменту, коли ти побачив, що є така можливість? Чи були якісь сумніви, може якийсь діалог в голові? Чи ти побачив, зрозумів за межами, хочу, пливемо?
Ніяких сумнівів не було. Тут тільки тут люди різних формацій, різного спортивного досвіду. Є новички взагалі, да, як ми розуміємо, але в голові ми однакові, ніяких сумнівів не було.
Розкажи, будь ласка, чи є в тебе план? Скільки б ти сьогодні хотілося собі пропливти, якщо це не секрет?
Це не секрет, це буде залежить від обставин. Я буду намагатися якомога більше. Саме те, що Рекорди України, які зробили більш жорсткі умови нам з правил, вони з посмішкою, слава Богу, що так.
І у тебе впевненість, що ти можеш пропливти 24 години. І крапка.
Ти зараз своїми <laughs> діями колеблеш мою впевненість.
Аб'юзивна така, згоден. Я зрозумів. А розкажи, будь ласка, в місяць, скільки у тебе максимально виходило по об'єму наплавати?
Я тренувалась лише цей місяць, 150.
В найбільший? Один місяць.
Так.
Тобто, ви бачите, як цікаво виходить? У нас Міша, він на сьогоднішній день є фаворитом наших змагань, тренувався 2 місяці. І Аня, яка є фаворитом серед жінок, тренувалася один місяць. Повторюсь, це важливий момент. Вони дуже сильні і потужні спортсмени і класні тренери. Тому, якщо ви дивитесь нас з дивана, то неможливо пропливти 24 години просто з дивана. Це надскладне завдання.
Так.
Надскладне завдання. І так, друзі, ну що, зараз я хочу вам показати стартові набори наших учасників. Конкретно цей стартовий набір учасника на 24 години. По факту 24, 12 і 6 відрізняються тільки рюкзаками, тобто учасники на 24 години отримують найбільші рюкзаки, 12 годин отримують трохи менше, і учасники на 6 годин отримують сітку. Наповнення у нас прям супер вау, тому дивіться, розпаковочка, так би мовити. Ну, перше, рюкзак. Рюкзак, до речі, від нашого партнера з індивідуальним брендуванням. Дуже круто. Люди ж повинні знати, хто плив. Ось така у нас класна поло. 24 години. Бачите, Гом Олександр нам дав цей рюкзачок. Він, правда, ще про це не знає. Саня, якщо ти це бачиш, вибачай, ти плив, спитати не можна було. Класно, дивіться, ось такий рушник. Знову ж таки, 24 години. Ось такий, щоб зайти в басейн, укутатись, і всі бачили, хто тут батя. Вода Моршинська, наші партнери. Як же без води для спорту? Red Bull. Red Bull, теж наші спонсори. Далі у нас ексклюзивчик від Варвара. Дивіться, вони зварили нам особливе пиво і з нашою етикеткою. Ось такий ексклюзив отримують наші учасники. Non-алкоголь, так що ми не пропагандуємо алкоголізм, це важливо. Ось такий зіп-пакет.
Давайте подивимось. Зараз я вам покажу, що у нас тут є. Антифог. Велика пляшка, спеціально забрендована під наш захід. Тріхард. Теж наш спонсор. Фізіокей, знижка на масаж. Наші партнери СІС, знижка, сертифікат на знижку. Ось такий крутий і прикольний пін нашого запливу. Супер такий потужний, ось такий крейзі. Смаколики від нашого партнера Деторт. Дуже круто. І тут така супер листівочка. Привіт, крейзі учасник! Це твій солодкий набір від кондитерської Деторт. Коли задовбешся, подумай про солодке, зупинись біля бортика та закинь трошки вуглеводів. Ну що, що скажете? Крутий у нас стартовий набір? Стартовий внесок, не знаю, я іноді думав, що він, типу, високий, дорогий, а потім, коли ми, ну, типу, порахували, звели край з дебітами, зрозуміли, що ми насправді ніхрена ще й не витягнули, а якщо не партнери би, то ми взагалі в таку сраку пішли, що й немає сенсу. Тобто, по великому рахунку, ну, в середньому цей заплив у нас був саме на 24 години. А перший учасник, ми зробили ексклюзивні умови для тих, хто перший зареєструється, найнижча ціна. Перші 4 реєстрації це були на 24 години. Тобто от буквально там хвилина, щось 5 хвилин, там 15 хвилин і щось 20 хвилин, і всі на 24 години. Потім підключились на 6 і, як не дивно, на 12 годин люди думали найдовше.
Я залишаю, ви це їсте.
Ми це їмо?
Да, це вам.
Це нам?
Ну да, в мене моє лежить в сумці. Я це точно не з'їм.
Зараз як заточу. А Іра як зараз заточить? Перше у нас буде два етапи нагородження. Перше нагородження – це коли учасник допливає, і ми нагороджуємо ось такими медалями. Це медаль на 6 годин.
Ну і друге нагородження відбудеться вже в кінці, загальне нагородження, коли всі допливуть. Тобто в неділю о 8 вечора. Так, у нас залишається 4 хвилини. Рівно 4 хвилини і 27 секунд до того, як перші учасники на 6 годин допливуть свої дистанції. Тому очікуємо їх, нагороджуємо і розкажу вам, які результати. Руками, руками активніше! Ще 50, оп, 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 50, давай! І так, дівчата, воу-воу-воу, ми вас вітаємо! Ви просто неймовірні.
Дякую.
Ми ось так прямо в басейні нагороджуємо вас. Ось такі майже хрусталь. У мене тільки одне питання. Скажи, будь ласка, одне слово або одне речення. Охарактеризуй, що це було протягом 6 годин.
Це був кайф.
Лера, ти вижила. Ти уявляєш? Це не факт, згоден, але у вівторок на тренування. Я тебе вітаю. 6 годин. Лер, так само, будь ласка, одним словом або одне речення. 6 годин. Що це для тебе?
<laughs> Мене взяли в рабство.
Взяли в рабство.
Ви знаєте, це так в Україні працюють гідроелектростанції.
Скільки коштує твоє харчування на сьогодні?
Саме на сьогодні?
На сьогодні.
Безкоштовно, мене пригостило Crazy Challenge.
Безкоштовно. Тебе пригостили. Тобто все, що ти пригостили, ти сьогодні з'їси. Тобто нуль, правильно? Твоє харчування коштує нуль.
Так, безкоштовно.
Вау! Нуль! Скільки грошей ти витратив?
2,5 тисячі гривень.
2,5 тисячі гривень, 12 годин.
2,5 приблизно.
2,5, клас, дякую. 1,5 тисячі, ну це бюджетно, бюджетно.
Да.
А що у тебе із ексклюзивчика такого?
Ексклюзивчик, це просто подарунок.
Ох ти.
Маковий рулет.
Маковий рулет, ви собі уявляєте?
Оце розпаковочку треба так зробити.
Ну це серйозно, це серйозно.
Ой, мало, я думаю, там 1000 гривень.
1000 гривень, 12 годин.
Да.
Маша і Аня, вони сьогодні саппорти нашого учасника Олега, який пливе 24 години. Маш, розкажи, будь ласка, як ти вважаєш, для саппорта що найголовніше? 24 години вже, ну, 18 годин ти вже саппортиш Олега.
Да. Найголовніше сказати правильні слова в правильний момент.
Клас, Аня, а для тебе бути саппортом, що це означає?
Підтримувати людину, яку ми супроводжуємо на цій дистанції, допомагати всім, чим можемо.
Дивлячись на це все, чи хотілося би вам, ви професійні спортсменки, ви тренери з плавання, тренерки з плавання, а чи хотілося б вам в майбутньому прийняти участь 6, 12, а можливо навіть 24, Маш?
Ми про це думаємо десь приблизно 30 хвилин, як ви почали.
Ага.
Ми вже почали думати в наступному році пропливти 6 годин.
Клас, Аня.
Я планую в наступному році 6 годин пропливсти.
Так, тоді з вас лайк і підписка, а дівчата в наступному році у нас пливуть 12, 24, 48, 6.
6.
48.
6 годин. На фініші чого бажаєш?
Та не вмерти.
Не вмерти.
Не вмерти.
Це внутрішній виклик. Це я хочу просто подолати себе, хочу доказати собі, що я здатний пройти цей шлях сам.
Ну, вижити головне, і кайфанути, і полюбити плавання, і повернутися на тренування наступного тижня. Це головне.
Та доплисти, що всі бажають. А насправді, коротше, я нам всім бажаю мира, щоб якнайскоріше ми ці змагання змогли провести і в Вознесенську, і в Ялті, і в Донецьку, там непогані басейни.
Сьогодні всі наші учасники отримують ось таку черепашку ручної роботи від Луна Луп. Черепаха – це символ гармонії, довголіття і здоров'я. Саме те, що необхідно для участі в Crazy Challenge. Знак питання символізує, чи є життя після ультраплавання. Можна фото загальне? Одне слово або речення. Льош, як це було?
Ну, ось як там було написано спочатку.
Йо, Максиме, як тобі? Олеже. Андрій. Вар'яти. Вар'яти. Клас.
Марафон був унікальний, який починався в небі. Ми розпочали його бігти зі стрибка з парашутом. І потім так, стрибка з парашутом.
Марафон починається зі стрибка з парашутом?
Да.
Ого!
Ну, я, оскільки самий важчий був, то я самий перший. Оскільки самий перший, то мене так виштовхнули, а їм вже не було куди діватися, за мною треба було стрибати. І під час бігу вже познайомилися, потім 100 кілометрів, і так ми так ультри, поки бігали разом, то одне одного підтримали, тому що різний темп втомлюваності. І коли хтось один стомлюється, другий таки на драйві, і один одного так підтягуючи.
Вау! Нічого собі історія.
А вже коли Андрій отримав травму бігову і перейшов в плавання, в нього не було іншого вибору, як супортити всі мої безумні ідеї. Там.
А розкажи, будь ласка, про свої безумні ідеї, бо це неймовірно.
Ну, там, доба, забіги на 240, на 404 кілометра.
Єбать страшно! Йобнуті це сила! Вперед!
Можна вже додому йти? Можна вже додому йти?
Можна вже додому. 2, 1!
Я такий, блін, ну щось дорого. <laughs> Напевно, не буду плавати. Ось. І потім, коротше, мої учні подарували мені слот в Team 404.
Угу.
І я такий, ну, вже все, немає шляху назад.
Знаєш, розкажи, будь ласка, трошки, як тобі пливлося в минулому році, і що б ти побажала сьогоднішнім учасникам, які пливуть 24, 12 і 6 годин?
Ось.
В минулому році було класно, але було дуже тяжко. Після 8 годин дуже сильно крило. Але дякуючи тренеру, який сказав, типа, ніфіга, Женя, ти пливеш, то воно якось попустило і довелося плисти, бо не було вже вибору, бо якось так тренер сказав. В цьому році бажаю учасникам бути готовим до того, що буде трошечки складно, але, в принципі, все можливо і все в їхніх руках, ногах, силах, і тому все вийде.
Ти став багатодітним батьком. А як воно суміщається? Тренування, тим більше у тебе не тільки плавання, у тебе тріатлон. Як ти все встигаєш?
Ну, так і встигаю, стараюсь. Це все дружина.
Все дружина. Тобто, бачите, дружина – це суперпотужний інструмент.
У мене зазвичай 6 тренувань, ну, загально на тиждень.
Угу.
З них плавання десь 3-4 рази було найбільше. І, ну, за місяць там до 50 кілометрів я наплавав.
До 50 кілометрів.
У мене немає чіткої відповіді. Я думаю, що я буду це більше знати, коли я все ж таки з цим справлюсь, так, з 12 годинами. Я ніколи не плавала таких довгих.
Яка найбільша дистанція на даному етапі?
А найбільше я плила 4 години, і це було 14 кілометрів на Орті в Італії. Це, власне, все.
Клас, клас, відкрито.
Це повторити. Що би ти їм порекомендувала? Не робити цього. <laughs>
Ні, ну що робити, але з підготовкою, напевно, більш, ніж у мене.
З більшою підготовкою. Скільки ти готувалася?
Скільки я готувалася, що не знаю.
Хто його рахував, да?
Мені казали, є тема, я думаю, да пойдем, пойдем.
Я тебе вітаю, по-перше, з фінішем.
Дякую.
6 годин у воді. Підкажи, скільки вдалося пропливти за цей час?
Щось більше 13.
Пару слів нашим наступним учасникам, які на це підпишуться.
Цікавий виклик, спробуйте себе.
Дякую. Дуже вдячний, що ти був з нами.
Дякую.
Тобі гарного і швидкого відновлення.
Я рекомендую всім одне те саме. Якщо ви відчуваєте, що вас нудить, вас захитало, необхідно це не терпіти, а вилізти з води, походити і повернутися. Я цього не зробила, я дуже довго страждала. А коли я це зробила, я потім зайшла і валила таким темпом, що капець.
Стало набагато легше. Друзі, настільки була висока енергія, що наша флешка не витримала і потонула. Тому, на жаль, файлів з нагороджень у нас не залишилось. Але ми, звичайно, викрутимось. Зараз я все-все вам розкажу.
Ці досягнення, не досягнення м'язів, не досягнення легень та других органів, а досягнення вашого мозку. Тому що іменно мозок мені напоминає цей логотип. Тому що якби не мозок, то я повискакував з цією водою через годину. Саме мозок заставляє вас двигатись далі. І я впевнений, що дехто з тих, хто фінішував декілька хвилин тому, можуть зараз залезти туди та піти на втору добу.
Учасники на 6 годин. Третє місце зайняла Катющенка Ірина з результатом 15 кілометрів 650 метрів, Данілова Антоніна з результатом 17 кілометрів 100 метрів і Сергійко Вікторія зайняла перше місце з результатом 17 кілометрів 650 метрів. У чоловіків третє місце зайняв Шевченко Андрій з результатом 16 кілометрів 650 метрів. Друге місце Швець Андрій з результатом 17 кілометрів 600 метрів. І перше місце Рідкоплет Максим з результатом 19 кілометрів 300 метрів. На 12 годин Ситуація наступна. У жінок з результатом 20 кілометрів і 400 метрів третє місце зайняла Панфілова Ганна. Друге місце з результатом 24 кілометри 200 метрів Храпай Анастасія. І перше місце з результатом 28 кілометрів 500 метрів зайняла Боришкевич Наталя. У чоловіків друге місце зайняв Офат Віталій з результатом 25 кілометрів 600 метрів і Шаповалов Микола з результатом 30 кілометрів рівно. І на 24 години. У жінок Немірович Діна з результатом 56 кілометрів і 450 метрів посідає третє місце. Степанчук Анастасія з результатом 62 кілометри і 500 метрів посідає друге місце. І рекорд України і, відповідно, перше місце Пасічник Ганна з результатом 79 кілометрів 250 метрів. У чоловіків Коваленко Олег займає третє місце з результатом 58 кілометрів. Шимко Андрій посідає друге місце з результатом 64 кілометри 100 метрів. І Перепелиця Михайло з рекордом України, займаючи перше місце, проплив 87 кілометрів 600 метрів. Дякую кожному, хто повірив в Crazy Challenge і вирішив стати частиною історії. Ви натхнення, ви сила. Нехай вода стане вашим союзником, а кожен грибок наближає вас до перемоги. Перемоги над собою. Ну що, готові пливти далі?